Так, е, швиденько показую, що я купила своєму чоловіку для бороди. Давно хотіла йому купити якісь девайси, так як він зараз відростив доволі е, велику бороду. І я вирішила зробити йому такий незапланований подарунок. Я питала поради, як, який саме девайс купити, і багато хто написав мені фідбек, що їм подобається OneBlade. От, і я замовила ось таку штуку. Е, Це OneBlade триста шістдесят. Дуже багато про нього чула позитивних відгуків. Як заявляє виробник, в нього буде чотирнадцять налаштувань довжини е, до десяти міліметрів. Дуже сподіваюся, що йому цієї довжини вистачить насправді. От, також є дві насадки для тіла. Одна, е, щоб залишати довжину, інша для того, щоб не порізатися. І також в комплекті є два леза е, змінних, також можна одне використовувати для тіла, інше використовувати для обличчя, відповідно. Що побачила щойно, коли я розпаковувала, що він заряджається від ю ес бі, тобто його можна від павера зарядити, від ноутбука десь в подорожах, дуже-дуже зручно. І також дев'яносто хвилин роботи він має, тобто фактично його можна раз зарядити і далі вже ним користуватися. Я думаю, дев'яносто хвилин це достатньо багато, попередній у нас був шістдесят хвилин, в нього достатньо довго тримав заряд. Також додатково я взяла йому ось таку штуку. Це моделюючий віск для бороди. Виробник заявляє, що він структурує пасма, забезпечує надійну фіксацію, тобто це така як типу павутинка для бороди. Що мені подобається, що він має карамельний аромат. Дуже <laughs> сподіваюся, що він таки буде ним користуватися, бо це, ну, як на мене, наче прикольна штука. Чоловіки, як вам? Хто користувався? Я взагалі не шарю, як воно. От, але мені здається, це має бути прикольна штука для того, щоб вкласти бороду, і вона виглядала такою блискучою, красивою і так далі.